Той, хто її знав, починав бачити світ очима Євфросиноньки. Прищеплювався особливий духовний зір, що унеможливлював угоду з совістю. У Передєлкіно їхати не до письменників, а до джерела Казанської Божої Матері. У Москву не за ганчірковим мотлохом, а за благодаттю до святого Сергія. Проскурки, свята вода і літати на нічній молитві. Про чудеса, що були з нею, могла в простоті розповідати годинами. Сядемо з отцем Іллею, тоді ще Мішею, в п'ятеро збільшений собачій буді і слухаєм її розповіді. Церковна свічка, гасовий гніт замість лампадки і світлі очі матінки. Ловимо кожне слово, благодать в ньому, сила небувала. Від Амфілохія вознеслася в сферу чудотворінь, від Сави успадкувала премудрість, й від Євдокії, її духовної наставниці, молитовну ревність, і сама любила наставляти вчителька за покликанням. Чудеса її переповнювали серце слухача. Вівчарки її не чіпають, до родичів переноситься по воздухах. Ченці розступаються перед нею, коли Іов Почаївський запрошує її до мощів. Тричі відроджена від смерті, перехворіла всіма страшними хворобами, пройшла через всі сталінські інститути, від школи до в'язниці, від лікарні до молитовної келії. Єфросиненька проривалася крізь обрядовий маразм, інституційні штампи. Чого не торкнеться, живе, літає, вводить у благодать. Та що там розповіді або поклони? Досить просто торкнутися її руки, посидіти з нею поруч. Говорити багато не любить. Хто її духу не пізнав, не уклав завіт з дьяволом.
Незважаючи на гріхи і гріховну чашу, через поставлені печаті буде, як вона. Чому вчить? Навічно. Душа вже не забуде, навіть якщо в сум'яті і відступить ненадовго, не маючи сил сприймати хрестопоклонне світло і підніматися в небесні сфери. Дванадцять ночі, а ми не можемо відірватись від неї погляду, і нічого не потрібно слухати її більше, ніж молитва, дивитися на неї, що на ікону, перебувати з нею, як в царстві. Ти пам'ятаєш про мене, свята матінко з царства? Самотня без тебе, як тобі тоді в земні дні. Позапросторово ти поруч. Що за життя, Господи, в церковному вимірі, у царстві? Є таємниця подвижництва, що не зводиться ні до поклонів, ні до псалтиря, але до більшого, до таємничої десниці. На кому вона, той святий.